Усім привіт! Сьогодні буду показувати, як я зберігаю свої матеріали, фурнітуру та інше. Ми де знаходимося? Це майстерня, це мій стіл. Я тут сижу, працюю, знімаю. Це у мене промка стоїть. Далі ми бачимо комод. Ми туди будемо заглядати сьогодні. На ньому стоять стропи, ліворуч у мене там розкрій подушек та трусів, та ще лежить те, що треба зробити, але я не хочу це робити. Колись я, мабуть, це зроблю. У кожного є така стопка вдома, яка на нас дивиться. Вона постійно ображена на нас, що ми її не робимо, але ми тримаємося і не робимо. У мене все в коробках лежить, тому що це дуже зручно. В пакетах я нічого не тримаю, тому що це, як ви здогадалися, незручно. Оця така кольорова коробка, оця, вона повна залишків тканини, яка у мене з'явилася, зібралася після пошиття подушек, трусів. Це тканина, яку присилають мені глядачі, допомагають мені. Я не знаю, що з нею робити. Це для клаптикового пошиття вже, мабуть. Отут все у мене нитки, там всяка фурнітура, ми не будемо туди лазити. Ну, це просто воно там <laughs> лежить, хай воно там лежить. Тут у мене штативи для зйомки різні лежать. Це у мене маски, які я одягаю, коли щось таке пильне, коли я джинси розбираю. Далі, так, це від машинки я приберу. Це велика коробка, там тканина лежить. Та ще залишки синтепону. Тут у мене прасована тканина для розкрою подушок. Там нова тканина ще лежить, з якою я буду шити штани та подушки. А це мені подарували така велика коробка для квітів. Ні, квіти не дарували, коробку <laughs> подарували. Дуже зручно в неї тримати щось. Моя улюблена курточка. Хто не бачив відео, а ну кажіть. Як вам не соромно? Ви не подивилися таке красиве відео. Це дуже крута куртка вийшла у мене. Я дуже рада, що її пошила. Тут в пильничку у мене висить сумка, матуся дарувала. Дуже красива сумка, я її дуже люблю. Це чоловік подарував. Да, моя папка для документів, хто бачив відео.
Я повертаюся до комоду. Дивимось. У мене тут все в коробках, так дуже зручно. Тут шкіряні залишки, тут старий телефон, яким я показую, яку зручну кишеньку я пошила. Так, тут маленькі коробочки, доставка, щось купувала з цих коробках. Я не викидаю, я їх отак от використовую. Все щось маленьке таке, щоб воно не загубилося, залишки якісь. Тут маленькі у мене кишеньки лежать. Вони лежать в пластиковий такий контейнер пластиковий. Купую в ньому курку, м'ясо. Та я от той бортик відрізала, тому що воно сюди не входило. Далі тут у мене то, що я шию, сторінки моєї книжки пам'ятної. Тут оцей уламок, який <laughs> не розбомбив, а побив, так скажемо, нашу майстерню мою. От. Він потім от там от прикипів. Бачите, ота дирка. Відірвала його разом з покриттям. Тут у мене кишені пришиті, які залишилися на полотні джинсів, а тут які я зняла з джинсів. Коричневий, сірий, кольоровий та сині. Дуже зручно їх отак от перебирати та шукати потрібне. Так, закриваємо. А комод я, до речі, купувала у чоловіка в нашому районі на сайті OLX ще до війни 300 чи 350 гривень. Я його спеціально купила для майстерні, щоб зберігати свої тканинки. Тут у мене всякі от вірьовочки лежать, зав'язочки, тут чорно-сірого кольору залишки джинсові, тут коричневі. Ну, ви бачите, да, кольорові сині. Тут я от вставляю таку картонку, щоб їх роз'єдинити, щоб вони не перемішувалися. Так. Ой, це совєтське качество, так уже не роблять, да? Дуже погано він працює, але дуже зручний. Тут підклад у мене для сумок, для рюкзаків та великі такі шматки джинсів, які залишились від пошиття якихось там моїх виробів. Зараз я відкрию та повернусь. Так, відкрила. Тут у мене зберігаються пояси.
Коли розпарюю джинси, отак змотала, зав'язала та поклала. Тут у мене шльовки, теж в пластиковому такому от контейнері. Це від курки контейнери. Вони є чорні, зелені, такі прозорі. Тут гульфіки у мене та все, що з гудзиками. А тут у мене шви від джинсів. Це від... Ой, це, по-моєму, від чоботів було. Один раз я, ну, їх було дві. З одною я зробила браслет. Потім, я не знаю, де він, цей браслет. Далі переходимо ліворуч від комоду. Тут стоїть металева корзинка, та в неї все, що таке рулонне. Далі машинка. На неї, як завжди, коли я на неї не працюю, щось лежить. Тут у мене викрійки висять. Далі крісло треба убрати. Тут у мене праска, маленька дошка прасувальна, яку я робила сама, та коробки з блискавками та тасьмою. Далі мій стіл. Тут у мене нарізана тканина, якою я прибираю стіл та руки. Потім я їх викидаю, не прасую. Тут у мене стійка, яку мені подарував брат, він сам її робив. В Аврорі я купувала таку корзинку та зробила з неї органайзер. Насувала туди різних коробочок, дуже зручно. Тут ви все бачили вже, ну, хто не бачив, я покажу трошки. Тепер я поставила телефон на штатив, так мені буде зручніше знімати. Тут у мене стійка для ниток, для маленьких катушек, а прикрита це була сумка, я її розібрала, а от цю красиву частину я залишила, тут приклеїла її на термоклей, та вона прикриває від пилу мої нитки. Далі баночки, які я робила. Тут у мене катушки, ні, не катушки, шпульки. Тут запчастини лапки для машинок, а це у мене козирні окуляри. Я їх використовую, коли щось роблю маленьке, манікюр або розшиваю щось вручну.
Це друга сторона полички. На неї ще одна поличка стоїть маленька та дуже некрасиво приклеїла я бортик. Коли шила, отак у мене стіл трясся, оце все їхало, їхало, потім падало. Мене це все <laughs> задрало, я кинула шити та приклеїла на термоклей от такі дерев'яшки, думаю, потім перероблю. Тому що мені було дуже треба швидко зробити те, що я робила. Я хотіла це на наступний день переробити, але воно вже рік так стоїть. Далі я купую оселедець в магазині, от в таких контейнерах. Вони бувають такі великі, такі маленькі порції. Коли оселедець вже з'їла, треба ретельно помити контейнер, та потім можна зберігати в ньому такі маленькі дрібнички. Це дуже зручно, тому що вони прозорі, дуже гарно один на один встають, та навіть коли стіл трясеться від чогось там, воно нічого не падає та не з'їжджає. І остання частина мого столу – це поличка з ноутбуком та під поличкою теж у мене контейнери. Тут я зберігаю все, що мені потрібно, щоб було під рукою постійно. Тут крейда у мене, сантиметр, булавки, голки та от такі коробочки. Це мені, коли я щось розбираю, вони мені допомагають. Переходимо сюди, ліворуч. Тут у мене таких три великих контейнера пластикових стоїть. Купувала їх по знижці в Епіцентрі, який вже згорів, його розбомбили. Вони дуже дешеві були, тому я три штуки одразу взяла. Зручно зберігати тканину. Я її збираю по кольорам. Тут моя кукляха сидить, дивиться на нас. А це ми робили з дівчатами на прямому ефірі. Чекає, будемо доробляти потім разом. Я нічого сама не роблю. Тут у мене нитки лежать, заховані від пилу та бруду. Це килимок я робила зі швів, а це ременець був на чоботах. То я робила, мені захотілося.
Це я вишивала для чоловіка золоту бабу. Наші бідолашні шпалери. Це вони відірвалися, коли стався вибух поруч. У сусідів теж шпалери відійшли. Ну, то будемо потім робити. Це золотий скорпіон. Я вишивала для чоловіка, потім там серденько з'явилося ще. Та це ми з чоловіком, ангелятки, охоронці нашої домівки. Зараз покажу, як воно виглядає. Я колись їх шила на замовлення дуже багато на День Святого Валентинчика. У мене замовляли, купували люди. Потім я нас зробила. А скорпіона я шила вишивала паєтками, така стрічка паєткова. Зробила полотно з чорної тканини, там різна тканина. Та потім от таке зробила. Тут відьмак, це мені донечка намалювала. Коробка з газет я робила. Зберігаю там маленькі викрійки. Тут у мене коробка, в якої зберігається фарба. Тут гудзики. Це родина єжиків, матуся, татусь та маленька козявочка. А це теж моє, баночки, фурнітура, клей та все інше. Це у мене прикрита теж від пилу. Дуже красива була, але коли був вибух, той уламок розбив оце скло, та скло розбилося, посекло всю цю тюльку, і вона у мене лежить тут на органи. Я іноді от ці квіточки відрізаю, іноді от вирізаю от таку красиву квіточку вишиту, куди мені треба. Бачите, в якому вона стані. Я нічого не роблю з нею, я просто відрізаю, скільки мені треба, та і все. Тут у мене в сумці лежить кордура, залишки Оксфорда, сітка. То коробка була потрібна, щоб відправити посилку, тому переклала в сумку в таку. Так от джинс я сохраняю. Ну, тут не ціліком вони тут порізані, залишки. От.
Тут я зробила знову такі з коробки органайзер із коробок. Зараз я не знаю, як тут загнути. Зараз я загну. Ось, бачите? Поставила одну коробку, в неї там ще одна коробка, тут теж коробка, щоб воно все окремо було, я могла все знайти, щоб воно не перемішувалось. Це дуже зручно. Тут у мене там, що там тут? <laughs> Мережево, там якісь зав'язки, стрічки, ленти, тут в'язане мережево. Тут у мене, як він називається, я забула. Ну, вовна оця. Ну, коротше. Тут гумка, ну, ви поняли. Так. Я просто все одним файлом і відео доріжку, і аудіо одразу все записую, тому я забуваю слова. А там джинси в коробці лежать. Так, ну тут стоїть у мене плівка, яку мені пані Оксана прислала. А тут у мене для машинки маселко та залишки джинсові. Ще хотіла показати вам вот таку поличку. Це поличка для взуття. Колись вона у нас стояла в прихожій, але зараз у нас там все по-іншому, та вона нам не потрібна. Ми її не викидали, склали та прибрали в шафу. Я її дістала, зібрала та користуюся її як етажеркою. Коли я шию, ставлю її біля себе ліворуч та складаю на неї тканину, викрійки. Це дуже зручно. У кого в шафі лежить така поличка, збирайте та користуйтеся її далі. Я вам дуже вдячна за перегляд, за те, що ви зайшли в гості та подивилися моє відео. Друзі, будь ласка, бережіть себе. До побачення.